Це ROG Harpe Ace Aim Lab Edition, одна з двох моїх мейн-мишок, вона чудова, вона досі актуальна і вона мені дуже подобається. І не тільки мені, тому поява оцієї екстрім версії цієї мишки була цілком очікуваною. А от поява міні-версії цієї мишки для мене була повною несподіванкою. Тому сьогодні дивимось саме на міні-версію, а екстрім-версію я покажу вам трошечки пізніше. Але перед цим нагадаю, що зараз у мене проходить збір для 411-го окремого батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Яструби». Для них ми збираємо 200 тисяч гривень. І за донат від 100 гривень на банку в описі я розіграю дві клавіатури, один мікрофон, одну бездротову мишку і два здоровезних килимки, один з яких RGB. Тому долучайтеся, і чим більше донатів, тим більше шансів виграти. Дякую. Банка в описі. Отже, головним питанням до цієї мишки у мене було, а чи зручна вона? Бо звичайний Harpe для мене дуже зручний. Як зміни в розмірі вплинули на це? От це було для мене головне питання, і ця мишка не розчарувала. Як бачите, задня частина залишилась без змін. Як на мене, вона вийшла дуже вдала, моя долоня на ній відчуває себе дуже комфортно. Ну і так як мишка коротше, то ідеальний варіант тримати її кігтем. Але не для мене, бо це просто не мій хват. Проте і пальцями, і гібридним хватом теж можна. Усією долонею, в принципі, теж, але якщо ви купуєте цю мишку дітям. Мені здається, що любителям міні-мишок форма буде дуже зручна, бо мишку зручно піднімати, вона гарно лежить у руці і, в принципі, форма продумана дуже гарно. Матеріал вже зовсім не такий, як в першому Харпі, і не такий, як в версії Extreme, бо тут матовий пластик, але не шорсткий, а навпаки, приємний і чіпкий, тобто мишка у мене з рук не вислизала. За пару місяців, що ця мишка була у мене, вона не потемніла, не пожовтіла, тому я схильний вірити заявам Asus про те, що це абсолютно нове покриття, яке відштовхує піт і жир. Проте мушу зазначити, що я не користувався цією мишкою 2 місяці кожен день поспіль, бо у мене на тесті було дуже багато інших мишок, але весь цей час вона була не в коробці, і грав я нею доволі багато. Ну а для тих, хто сумнівається в білому кольорі, така є і в чорному. Мишка дуже гарно зібрана, жодних щілин, жодних хрустів, всередині нічого не гримить. Пластик з боків трохи м'який, але це тому, що мишка суперлегка, і тут все зроблено для того, щоб досягти ваги в 49 грамів, але і щоб корпус був цілий без отворів. Кнопки круті. По-перше, панелі сидять як влиті, жодного люфта. По-друге, тут мінімальний пост-тревел, тобто ви його не відчуєте. По-третє, перемикачі тут від ROG, оптичні на 100 мільйонів натискань. Клік гарний, не такий гарний, як на першому Харпі, але все одно дуже хороший.
Бокові кнопки доволі маленькі і не сильно виступають з корпуса, але натискаються чітко і між ними досить зрозуміла виїмка, щоб їх не плутати між собою. Якщо вам так зручніше, можете натискати їх навіть слайдом, хоча вони для цього не дуже пристосовані. Колесо краще, ніж в звичайному харпі. Тут більш чіткі відсічки, хоча, може, це я вже за стільки часу роздовбав своє колесо. Але тут воно м'яке, чітке і тихе. Сенсор тут самий модний, що є у Asus, ROG Aimpoint Pro, що, на мою думку, є розігнаним PixArt 3950. Ну просто швидкість в 750 дюймів і прискорення в 50G співпадають з оригінальним PixArt 3950. А так як гонитва за захмарним DPI все ще триває після стількох років, то замість максимальних 30 тисяч тут 42 тисячі DPI. Якщо хтось з вас користується максимальною кількістю DPI, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо тут вже 42 тисячі DPI, а у мене все ще 400. Щодо роботи сенсору, нуль претензій. У мене, в принципі, до сенсорів нуль претензій з появи 3360, а це було років 10 тому. Так що з цього приводу не хвилюйтесь, сенсор класний. Мишка може працювати по кабелю, через донгл і по блютузу. У комплекті немає оцієї штуки ROG Polling Booster, тому максимальна частота опитування тут 1000 Гц. Але якщо взяти десь ось такий ROG Polling Booster, то ця мишка буде видавати вам 8000 Гц. Я перевіряв з цим Polling Booster від Extreme версії. Все працює, 8000 Гц є. Єдина проблема, що я не дарма сказав десь узяти цей ROG Polling Booster, бо в продажу його ніде немає. Не тільки в Україні. В принципі, я ніде не знайшов. Напевно, Asus або не виставила його на продаж, або просто зараз поки що не продає. Я не знаю, чи вона планує все це робити. Ну, напевно ж планує, бо якщо б не планувала, то нафіга робити можливість тут на 8000 Гц, правильно? Тому я думаю, що скоро вони у продажу з'являться, але чи буде це в Україні, Невідомо. Тому поки що про 8000 Гц на міні-харпі можна не мріяти. Хоча сама оця концепція ROG Polling Booster мені подобається, бо як виглядає звичайний 4К 8К донгл на інших мишках? Ви його купуєте окремо, і він підключається, ну, по USB. Тобто виглядає він як цільний такий девайс, цільний донгл, не обов'язково у формі клавіатури, просто отак от. Asus же роблять так, щоб ви берете звичайний донгл на 1000 Гц і вставляєте його в бустер. <laughs> І він розганяє сигнал до 8000 Гц. Це прикольно, і я спробував це зробити з іншою мишкою від іншого бренду. Не вийшло, але з іншою мишкою Asus це вийде, ну, яка підтримує 8000 Гц. Тому, якщо Asus будуть продавати мишки в двох варіантах, одна на 1000 Гц, а інша на 8000 Гц, типу разом з оцим бустером в комплекті можна купувати дешевшу версію, якщо у вас вже є цей бустер, і просто користуватися ним. Але поки що таких опцій немає, бо або в коробці оця штука є, або в коробці оцієї штуки немає, і все. А було б прикольно, якби був один бустер для усіх мишок. Ну а так як ця мишка працює поки що тільки на 1000 Гц, то і автономність у неї дуже і дуже непогана. Asus обіцяють 100 годин на одному заряді і в принципі не збрехали, бо у мене особисто ця мишка з підсвічуванням колеса втрачала приблизно 1% заряду на годину, тому 100 годин вірно. Миша має ніжки з чистого тефлону, вони гарно їздять і в той же час дають хороший контроль. У комплекті є запасні, але вже більшого розміру. Тобто, якщо вам цих мало, можете одразу замінити або почекати, поки ці зітруться. Кабель тонкий і досить жорсткий, але навряд чи ви будете ним користуватись у грі. Окрім зарядки, він вам не знадобиться. А оцей перехідничок з кріпленням на килим, оце прикольна ідея. Вони вже давно так роблять, але я ніколи не показував. А тут вирішив показати. Софт може бути як Armoury Crate звичайний, так і версія Gear. Я так розумію, вона для кожного девайсу окрема. Gear – це версія тільки для периферії. Тут немає там моніторингу систему, відеокарти, всіляких магазинів і так далі. Нічого зайвого. Це повинно було зробити так, що цей софт працює швидше, але ні. Тут все стандартно. Ремапінг кнопок, але без макросів, тут немає їх. Налаштування сенсору, це DPI, частота опитування, кутова прив'язка. Далі підсвічування, калібрування сенсору під килим, живлення і оновлення прошивки. У підсумку можу сказати, що ця мишка не так круто зайшла мені, як, наприклад, перший Harpe або, <laughs> спойлер, Harpe Extreme.
І тут причина дуже банальна, бо вона просто по розміру не така крута для мене, як ці. Бо якщо оця мишка дуже круто заходить мені по розміру, то звичайно, що укорочена версія зайде мені не так добре. Ну, це по логіці, але насправді все індивідуально. Але в той же час це одна з кращих міні-мишок, які я тримав у руках. Ну, подумайте, просто я не бачу тут мінусів, бо форма дуже зручна, навіть якщо вона укорочена, для мене вона дуже зручна. Тут класний клік, тут шикарні матеріали і збірка, і топова начинка. Тобто тут те саме, що і тут, просто тут фішечка в матеріалах і так далі, ну я вам про це пізніше розкажу, але ну, мишка просто дуже класна, єдине, що вона дорога, але не забувайте, що це Asus, у них взагалі є щось середньої ціни. <laughs> Мені здається, що там, де напис ROG, там все дороге. Хоча зараз на неї знижка, якщо я не помиляюся, і доволі така непогана. Ну і вкотре хочеться сказати, що та людина, яка у Asus відповідає за периферію останні декілька років, ну, хочеться просто аплодувати стоячи. Ця людина свою роботу дуже добре знає. І особисто для мене Asus зараз на ринку периферії один з лідерів. Подумайте самі, у них круті ідеї, у них широкий асортимент і у них круті девайси.